Творче об'єднання «На, читай». Леся Українка. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти.
Читає Надія Крапка.
Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить от світа. Я не боюсь тобі життя одняти. Ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди світу голу. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою. А прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ у самотині? Хіба на те, аби валятись долі? Пораненим, пошарпаним без сили, чи з розпачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили? Творче об'єднання «На, читай». Леся Українка. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти.
Читала Надія Крапка.